От мені здається, там буде дуже довго, це десятиліттями возня між продуктом і аутсорсом, а потім miltech такий вривається і розганяється. Тому що, мені здається, у нас немає іншого виходу, ніж розробляти круту зброю.
Тут буде або так, або ніяк.
Або так, або ніяк. При цьому це не відміняє який факт. То, що всі ці компанії молоді, дурні і погано організовані.
Ну, всі. Ти знову, чому ти...
Е, майже всі.
Е...
Майже всі.
Мажорна більшість.
Вибачте, вибачте, мажорна більшість.
Ні, ну але вони нові. Ну правильно, давайте. Це стартапи, по суті, зараз.
Так.
Стартапи, які дуже швидко масштабувалися і виросли там з двох людей до тисяч людей.
І це нормально.
І тому покажи мені в Україні стартап, який умовно за рік виріс з там кількох людей до тисяч людей.
Ну, їх немає. Але при цьому, я знаєш, чому про це говорю? Тому що зараз багато хто для себе розглядає прихід в miltech, і треба бути готовим, ну, нам ж треба користь людям принести, треба бути готовим до того, що вони там побачать. І там не буде зрілих процесів. Там буде дуже багато осмисленої роботи, але буде і дуже багато бардака.
Менеджери там побачать велику кількість, як кажуть, low-hanging fruits. Дуже зрозуміло, дуже багато речей, які просто бери і роби, і буде купа користі.